Друзі, вітаю вас. Аналітика по бітку, де можна поторгувати. Як завжди, починаємо з того, що ми спочатку говорили, і після того йдемо до інших, що ми можемо зараз торгувати. Попередню аналітику публікував двадцять четвертого числа. Бачите, підписуйтеся зразу всі на телеграм-канал, бо ми публікуємо тут всі апдейти, безкоштовні уроки, щоб ви їх не пропускали. Посилання буде в описі. В попередній аналітиці я вам чітко казав, друзі, що біточок готує пастку, як це відторгувати. Тобто, я, пам'ятаєте, казав, ще одне зняття хаїв буде дуже хороша можливість на пастку. І ми з командою торгували. Давайте я вам покажу, як ми це відторговували, покажу свої, як то, позитивні і негативні сторони. І е, ви мені скажете, наскільки вам це подобається, коли я з вами отак всім ділюся. Бачите, я давав сигнал, е, щоб брати шорт по бітку. Тобто е, сигнал з точкою входу е, по тридцять сім дев'ятсот п'ятнадцять, стоп-лосс тридцять вісім п'ятсот двадцять чотири. Тут я заходив на двадцять п'ять тисяч, тобто це є половинка мого робочого об'єму. Це якраз ось такий от трейд получився. Дивіться, я коли відкрив трейд, це було, бачите, тринадцята година, і потім я мав їхати на, зараз я вам покажу, на який двіж, на ось такий двіж мав їхати, Binance Meetup, він якраз був у Львові. І коли я на це їхав, я вже такий, як вам сказати, я не люблю на таку двіжуху їхати, коли в мене трейд вже не пішов, або я частину не скинув. Тому я дивився за ним, і коли бачив, що біточок підганяють назад, я закрив його в беззбитковість. І бачите, тут дав всім сигнал, що закрий біто-, закрити біточок, бо є ймовірність, що він ще раз піде наверх. Я дуже багато торгував заколів, і статистично, коли після ліквідації ціна прилипає до верху, дуже часто є ще одна ліквідація. І я, в принципі, ось це очікував на біточку. І е, біточок, давайте я вам покажу, це от був результат угоди, бачите, об'єм. Е, тут пише п'ятдесят тисяч, але це є двадцять п'ять відкрите і двадцять п'ять закрите. Далі. Е, біточок, він, в принципі, друзі, зробив те, що ми хотіли, те, що ми очікували, він там зробив хорошу ліквідацію, але, на жаль, в той момент я вже був на мітапі, і я не мав можливості перезайти. От я вам зараз показую. Чому я вам це показую, що ви бачили, як воно відпрацьовує, і потім самі могли відторговувати. Бо, зрозумійте, цю аналітику, якою я з вами ділюся, я її записую. Це не то, що ми якусь теорію вам говоримо, це ті моменти, які ми реально відторговуємо. Бачите? Мій вхід був приблизно ось отут, в шорт. Коли я побачив, що немає ні імпульсу, ні нічого, я скинув беззбитковість. І бачите, біточок ще, в принципі, таки пішов, вибив, бачите, стопи, гарна дельта біля п'яти тисяч. І потім отут на перехаї можна було брати взагалі ще один шорт. І, на жаль, я не був біля компа, це було в, бачите, сімнадцять тридцять, якраз коли я був на мітапі. І звідси біточок, як і ми планували, він почав падати. Я, скажу чесно, я думав, що він чуть більше впаде, але він впав звідси, він впав Е, ну, три і дев'ять відсотка. В принципі, якщо б ви зайшли тут на перехаї, там можна було мати стоп-лосс там нуль сім, нуль шість. Ну, тобто це було достатньо, щоб взяти там один до шести, один до семи. Тому е, поділіться в коментарях, хто з вас е, використовує мою ідею для трейду, хто заробив на ній і наскільки воно вам подобається, щоб я знав, чи записувати це системно. Е, також обов'язково підпишіться на канал. Що далі, я думаю, на рахунок біточка. Біточок, моя думка, він не падає, бо є на це одна велика причина, я зараз вам її покажу. Бачите, біточок, як, як тут красиво почали пампити, і у нас оця структура до сих пір вверх. Тобто всі відкати, вони, в принципі, чисто ліквідаційні, їх зразу відкупляють. Є одна єдина така серйозна причина, чому я думаю, що біточок зараз ще не падає, бо дуже багато шортистів, друзі. Я от сижу за цим, дивлюся, замітьте, оця є така от штука, як кумулятивна дельта. Хто з вас взагалі знає, що це таке? Напишіть, хто не знає, так само поділіться. Ми для вас додамо урок, він буде в описі до цього відео і в карточках ось отут ви побачите урок про кумулятивну дельту. І про кластера я добавлю, що ви ці всі інструменти могли використати. Що він означає? Бачите, після ось цього пампу хтось почав дуже сильно продавати біточок. Як воно працює? Це ринкові продажі. Зазвичай ринкові продажі – це звичайні учасники на ринку, це рітейл. Це не є інституціонали, вони дуже часто використовують лімітні угоди. Звичайні люди дуже часто просто продають по ринку, а ціна йде проти них. Що це означає? Що інституціонали їх поглинають, і є дуже велика ймовірність, що вони таки підуть, заберуть їхні стопи. Я, наприклад, в п'ятницю, коли писав аналітику, я думав, що спочатку як буде. Вони підуть хоча б знімуть, наприклад, ось ці лої, і після цього собі вже продовжать. Видно, буде зовсім по-іншому, видно, вони зараз підуть ліквіднуть оцих всіх шортистів, бачите. І після цього вже може бути якийсь там розворот, рендж, тому подібне. Тому зараз, в принципі, причин для шорта, друзі, хороший шорт був тут. Зараз шортувати тільки, якщо буде ліквідація шортистів. На рахунок лонга, скажу чесно, от тут, коли біточок робив цей відкат, мені дуже тяжко було зайти в лонг, тому що давайте зараз я вам покажу навіть менший таймфрейм, ви самі зрозумієте, тому що там не було ні великих об'ємів, ні аномальних кластерів. От просто піднявся об'єм, бачите, піднявся об'єм і все. Тобто не було ні ліквідацій, не було ні зас... чогось такого, від чого аж прям хотілося зайти. І ось такі саме розвороти для мене саме складніші, тому що я не маю от конкретних ліквідацій, від яких я заходжу. Тому тут я не торгував. Пам'ятайте, що будуть ситуації, коли ціна піде, і ви просто не відторгуєте, і це є нормально.
Тому, друзі, я прямо зараз буду шукати якісь лонги, але там, наприклад, якщо біточок відкатить, тут на споті буде велика покупка, або зараз когось відтяжку зроблять ліквідну, ще щось таке. В такому випадку я буду шукати лонги. В інших ситуаціях, скоріш за все, я буду без трейдів. Шорти тільки після якогось імпульсу і хорошої ліквідації. Дякую за увагу. Прямо зараз підписуйтесь і дивіться оці уроки. Урок особливо про, по кумулятивній дельті і дельті, щоб ви розуміли, як це використовувати. Плюс в карточках будуть кластера і тому подібне. До зустрічі!